Так, <clears throat> усім добра. Вийшов коротеньке відео. Ще покажу одну корисну пораду. Це порада, про неї мені напомнив Сергій. Він у мене підписник ну, підпис у нього "Народ України". Під моїми відео, під всіма в коментах він так і підписаний "Народ України". І він багато коментів завжди, завжди пише. Під одним відео буває там по два, по три комента. І от він мені напомнив, ну, про такий. І колись я користувався цим методом, ну, давно, ще як тільки починав. І я про нього забувся. Ну, от він мені напомнив, каже: "Покажіть". І от, тобто це вам порада від Сергія, "Народ України". Значить, дивіться, зараз багато ми висаджуємо вегетуючих саджанців. Ну, хто сам виростив, ну, допустимо, що вегетуючий саджанець, да, вам треба його висадити, вам обов'язково його треба притінити, иначе він получить сонячні опіки. От щоб цього не було, у мене на даний момент я використовую, допустим, там тубуси. У мене є з чого їх зробити, багато сітка. Ну, не в кожного вдома є сітка. Ну, допустим, сітка, не в кожного є агроволокно. А як багато треба зробити оцих тубусів, ну, тобто це займає і часу, і все. Я вам показую, як ще це швидко можна зробити. І покажу різницю. Він не тільки служить для притінення, а й витягування саджанця. Примір, зараз я на камеру вам покажу. Зараз ось витягну, спеціально цеплю. А, тут ослаблю стяжки, витягну і покажу різницю. Значить, ось один кущ, да? І ось рядом з ним другий. Кущі, це осіння посадка, що цей, що цей. Привої в них одинакові, зразу кажу, що тут, що тут, РР 3309. Значить, тепер показую, цей отак от ріс, це просто сітка зверху стоїть, щоб собаки не поламали, бо у мене ж бігуні, ви бачили, півдвору, і вони пірають і можуть зломити, через що стоїть отут сітка. Тут тубус стоїть. Дивіться, різниця, все одинакові абсолютно. Дивіться, яка тут різниця, бачите? І як отут пагони всі догори. Давайте я присяду, напевно, щоб ви розуміли. Ну, тобто ви бачите, да, ріст оцього і ріст оцього. Зараз зніму сітку, щоб вона вас толком не збивала. І ріст ось цього. Дивіться, цей такий, а цей ось аж отакий. Тубус не тільки служить для того, щоб він не Получив опіки. А ще й служить для того, щоб. Ні, ну це я вже після кіно акуратно поставлю назад. А ще й служить для того, щоб рослина вверх тягнулася, тобто витягувати її. Вона стремиться до сонця. Тут, бачите, закрито, воно там і світло, вроді би, як всередині, да? Ну, світло є, але воно не таке інтенсивне, як отут ось зверху. Ось. І він старається йти, ну, якби рости вверх, вертикально строго. І дивіться, як вони, бачите, як він тягнеться, тягнеться, коронки. Дивіться, коронки загнуті. Бачите? Дивіться, це джавелін. Короночки загнуті, все. Тут 4 пагона я вирощую, тобто він стремиться вверх. Ще й для цього. Як ось вам швидко зробити тубус? Для цього, що вам потрібно? Вам потрібно усього-навсього мішок. Обичний з-під цукру мішок. Зараз я закріплю камеру. Так. І зараз все вам покажу доступно. Дивіться. Обичний мішок з-під цукру чи з-під лібо чого, неважно. Берете мішок, берете ножик. Ну, я б вам рекомендував не одрізати йому дно, а зробити отаку ось річ. Тобто берете ниточку, піддіваєте, так само тут ось піддіваєте і робите йому отак. Це щоб не було у вас. Ну, тобто, зрозуміли, да? Дивіться, я його розшив. Оп. Все, в мене нитка тільки залишилася. Він же ж як заводський, він підвернутий. У вас, виходить, він однаковий. Бачите, тобто сататися він не буде. Він що з цієї сторони не буде ниток у вас по всьому участку. Дивіться, і з цієї сторони. Бо якщо його розрізати, то понятно, що він буде сататися і будуть оті нитки літати. Все, гляньте. Прекрасно, да? І ви тепер берете, якщо в кого є, надівайте обов'язково рукавички, щоб не понаганяти, бо це ж у нас ще одне використання. У кого немає, це не обов'язково їх мати. Хто не має цієї арматури, ідете, берете 4 палички там з клинка, з лібо що ви, і робите наступну річ. Так, значить, показую, бо я не бачу сонце світа, що я тут знімаю. Дивіться. Умовно, ось в нас, допустимо, ось саджанець ви посадили. Вам це треба укрити. Ви берете ось 4 дротики. Дивіться. Умовно, 4 дротики взяли. Ось у вас саджанець посередині. Я думаю, там видно, хоч що я там показую, чи не видно. Так, а ну, давайте так, ближче.
Так. Побачили, да? Чотири дротика встромили. Дротики, гілячки, неважно що. Ну, якщо ще вам, вони ось бачите, в розчепірку, щоб вам удобніше було мішок надівати, берете стяжку. Берете стяжку, їх до кучі раз. Зараз я вам все це зніму камеру, покажу. Тобто должно бути виглядати ось отак. Дивіться, стяжкою раз. Це просто, щоб вам, якщо ви одні, нема кому придержати ось. Бачили? Зробили отак от, отаку маніпуляцію. Потім берете мішок і просто надіваєте його. Можете зложити його отак ось, щоб не. Отака маніпуляція, дивіться. Зробили, ногою придавили, мішок витягнули. Все, ось вам готовий тубус. Дивіться. Який світиться, який не мішає нічому, який захищає від сонця, він розсіює сонце. Верхушку ви можете також само взяти отак ось. І оцею ж самою стяжкою, яку я показував зверху. Ви зараз не бачите, ну я вам зараз покажу. Так. Ось, ось там у нас саженець. Взяли отак ось. Це, я ж кажу, не обов'язково це мать вам отакі. Все, стяжка. Нема стяжки, проволочка, вірьовочка. Все, готово, дивіться. На всі случаї життя. Йому любий вітер не по чому, сонце йому не по чому, він знаходиться в теплиці і росте отак ось, як оцей, вертикально вверх. Якось так. Думаю, комусь то і пригодилося. Для цього не треба ні сітки, ні агроволокна, ні отої коробки, нічого не треба, просто треба мішок обичний. Мішок з-під цукру. Я думаю, у хазяйстві у кожного таких речей повно. А ні, пішли в магазин, купили новий. Не такі то там на 10 гривень ніхто не обідніє. Палки можете піти з верби, з клинка, 4 палочки, і ось о, мішок натягнули, і ось вам готова, дивіться, красива квадратна палатка. Я її зробив, ну ось, о, скільки тут відео. Я більше потякав, як робив. От і все.
Так що користуйтеся. Дякуємо Сергію за напоминалку. Напоминаю, народ України, це був він підказав мені. Ну, не підказав, а напомнив, бо я цим раніше користувався, ну це було ще як я зразу починав, я так само притіняв, бігав. У мене ще цієї арматури не було. Ну, точніше, вона була, тільки я не різав її, бо я стовпчики лив, мені жалко її було різати. То я ці із верби палички утикнув чотири палички і так само це, як я вам показав. Так що на цьому все. Не забувайте, що сьогодні останній день для того, щоб ви прийняли участь у розіграші, бо завтра розігруємо оту лопатку, що я вам показував. Хто не бачив, верніться, подивіться, там лопатка хіт-топ, чи хан-топ, правильніше. От. Маленька лопатка. Красива, гарна, все від магазину «Резерв». Завтра у нас буде розіграш. Так що хто ще не оставив коментар під тим відео, заходьте, провіряйте свою підписку, оставляйте коментар. І завтра у вас є можливість виграти оту лопатку. І ще в нас призи будуть. Це в нас лопатка ця на завершення цього місяця. Начнемо новий місяць, щось буде нове. Так що не пропускайте відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку і вигравайте. На цьому тепер уже остаточно все. До завтра, до розіграша.